Дари Бога – найпотужніша молитва від Джозефа Мерфі. Кожного дня я слухаю її, читаю або промовляю і відчуваю її неймовірний ефект. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене. Вона благословляє всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не боюся зла, тому що Бог зі мною. Мене завжди оточує святий ореол любові Бога. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та позитивно в те, що чари божественної любові і пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про кожну людину з моєї родини, а також всіх, кого я люблю. І я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир та доброзичливість на усіх людей, де б вони не були. У центрі моєї любові панує мир. Це мир Бога. В цієї тиші я відчуваю Його силу і любов Його святої присутності. Я божественним чином спрямовуюсь на усіх моїх шляхах. Я є чисте джерело для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як крізь мене тече Його ріка миру. Я знаю, що усі мої проблеми розчиняються у розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я промовляю, одразу йдуть до Бога. Я радію і щиро дякую, тому що розумію, що завжди отримую відповідь на свою молитву. І це так. Дякую Богові багато разів. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене. Вона благословляє всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не боюся зла, тому що Бог зі мною. Мене завжди оточує святий ореол любові Бога. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та позитивно в те, що чари божественної любові і пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про кожну людину з моєї родини, а також всіх, кого я люблю. І я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир та доброзичливість на усіх людей, де б вони не були.
У центрі моєї любові панує мир. Це мир Бога. В цієї тиші я відчуваю Його силу і любов Його святої присутності. Я божественним чином спрямовуюсь на усіх моїх шляхах. Я є чисте джерело для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як крізь мене тече Його ріка миру. Я знаю, що усі мої проблеми розчиняються у розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я промовляю, одразу йдуть до Бога. Я радію і щиро дякую, тому що розумію, що завжди отримую відповідь на свою молитву. І це так. Дякую Богові багато разів. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене. Вона благословляє всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не боюся зла, тому що Бог зі мною. Мене завжди оточує святий ореол любові Бога. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та позитивно в те, що чари божественної любові і пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про кожну людину з моєї родини, а також всіх, кого я люблю. І я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир та доброзичливість на усіх людей, де б вони не були. У центрі моєї любові панує мир. Це мир Бога. В цієї тиші я відчуваю Його силу і любов Його святої присутності. Я божественним чином спрямовуюсь на усіх моїх шляхах. Я є чисте джерело для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як крізь мене тече Його ріка миру. Я знаю, що усі мої проблеми розчиняються у розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я промовляю, одразу йдуть до Бога. Я радію і щиро дякую, тому що розумію, що завжди отримую відповідь на свою молитву. І це так. Дякую Богові багато разів.